Здоровий, довговічний і правдиво навчав слово Твоєї істини.
Високопреосвященнішого владику нашого Дмитрія, митрополита Львівського і Сокальського, що приносить святі дари за спасіння всіх християн і за тих, хто в наших помислах перебуває, і о всіх, і за все. Єдність віри, причастя Святого Духа, віддавши самих себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
І сподоби нас, владико, безбоязно, неосудно, насмілитись призивати Тебе, Небесного Бога Отця, і промовляти.
Мир всім!
Голови ваші вклоніть перед Господом.
Благодаттю, щедротами, чоловіколюбством єдинородного Сина Твого, що з ним благословен єси, з пресвятим, благим, животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Я? Мама, я? Мам! Що йдемо?
Зі страхом Божим і вірою приступіть.
Мама,
Вірую, Господи, і сповідую, що Ти єси воістину Христос, Син Бога живого, що прийшов на світ, грішників спасти, між якими я перший. Ще вірую, що це саме є пречисте тіло Твоє, це саме є чесна кров Твоя. Молюся, Отче, Тобі, помилуй мене і прости мені провини мої вільні і невинні, чи то словом, чи ділом, свідомо й несвідомі, І сподоби мене неосудно причаститися пречистих Твоїх тайн на відпущення гріхів і в життя вічне. Амінь. Вечері Твоєї тайної, Сину Божий, причаснику мене сьогодні прийми, по ворогам Твоїм тайни не розповім і цілування не дам Тобі, як Юда, але як розбійник сповідую Тебе. Пом'яни мене, Господи, у царстві Твоїм. Буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, а на зцілення душі і тіла. Амінь.
Завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Станьмо побожно, прийнявши божественні святі, пречисті, небесні, животворчі, страшні Христові тайни, достойно подякуємо Господу. Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. День весь совершен, свят, мирен і безгрішний, мир, самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
Бо Ти єси освячення наше, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. З миром вийдемо.
Господу помолимось.
Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, що на Тебе надію покладають, спаси людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, повноту церкви Твоєї збережи, освяти тих, що люблять красу дому Твого, прослав їх, Божественної Твоєї сили не остав нас, що надіємось на Тебе. Мир світу Твоєму дай церквам Твоїм, священникам, Богом бережені, Україні нашій, парафіянам святого храму цього і всім людям Твоїм. Бо всяке благодаяння, всякий звершений дар, з висоти сходячи від Тебе, Отця світла, і Тобі славу, подяку і поклоніння віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Всечесні отці, дорогі брати і сестри, перш за все я хочу подякувати отцю настоятелю, парафіянам цього храму за те, що вже третій рік поспіль, в третю неділю після Святої Пасхи, я маю можливість разом з вами усіма звершити соборно божественну літургію в цьому величному храмі, стародавньому храмі міста Золочева. Кожного року, відвідуючи з архіпастирським візитом ваш храм і вашу парафію, я бачу, як все навколо змінюється. Навіть попри ті всі події, які сьогодні є в нашій державі, на ваших обличчях я бачу радість, і радість, перш за все, у світлому Воскресінні Христовому. Християнин повинен бути оптимістом. Він не може на себе накладати печать жалоби. Хоча і в цей день, коли ми звершуємо Божественну літургію, приносимо безкровну жертву Христу Спасителю, в нашій державі триває жалоба за загиблими в місті Одесі. Звичайно, що всі наші молитви, всі наші прохання до Воскреслого із мертвих Христа Спасителя тільки за те, щоби в нашій державі, в нашій країні, яку ми всі любимо, був спокій, мир і злагода.
І за це ми сьогодні молилися, і взавтра, і післязавтра будемо молитися. Сьогодні Церква Православна згадує пам'ять святих праведних Йосифа Аримафейського і Никодима, а також святих жінок-мироносиць. Це означає, що ми з вами продовжуємо святкувати подію Воскресіння Христового. Саме Воскресіння, яке дає нам надію на вічне життя, на Воскресіння всіх тих, хто уже відійшов від нас, і нас, земнородних, які живуть на цій землі. Але, звичайно, що всі ми з вами усвідомлюємо, що ми в певний визначений час перейдемо межу вічності. Бо із Старого Завіту, і з Нового Завіту ми маємо декілька прикладів, коли смерть не торкнулася тіла ні пророка Іллі, ні Еноха і самого Христа Спасителя як Бога. Христос також піднімав із мертвих. І ви знаєте, що за тиждень до свого Воскресіння Він воскресив праведного Лазаря. Але Лазар знову помер. А Христос, коли воскрес із мертвих, більше уже не помирає, і смерть не володіє над ним. Так як вона не буде володіти тоді, коли за повелінням Божим всі воскреснуть із мертвих. Отоді держава і влада смерті буде припинена. І тому це є основа нашої з вами віри, коли ми святкуємо Воскресіння Христове. Кожного року ми це свято переживаємо по-новому. І підтвердженням цьому є ви, тому що цього свята ми чекаємо усвідомлюємо це свято, розуміємо його, що і ми так само, як і Христос, воскреснемо із мертвих. Чому ж церква в цю неділю вшановує пам'ять двох праведних мужів Йосифа й Никодима і жінок-мироносиць, імена яких Свята Євангеліє нам подає? Це і Марія Магдалина, і інша Марія, і Марфа, і Сусанна, і Соломія, і Іоанна, і інші жінки, імена яких ми не знаємо. Але що тут є важливо? Чому саме після Фоминої неділі, яку ще називаємо, називаємо неділею Антипасхи, церква вшановує пам'ять святих жінок-мироносиць? Ви пам'ятаєте, що Фома не повірив у Воскресіння Христове, аж допоки не торкнувся своїми пальцями ран тіла Воскреслого Христа Спасителя. Та й, власне, скільки ми чуємо, коли читається Євангеліє, не повірили і не повірили, і ще раз не повірили, тому що воскрес Христос із мертвих. І це при тому, що Христос навчав святих апостолів, Він подавав їм науку, Він говорив їм, що на третій день воскресне.